Вісім років я одружена з Михайлом. Ми зустріли один одного досить молодими, тож після весілля не поспішали з дітьми. Спершу хотілося придбати власне житло. Коли купили квартиру, захотіли побачити світ. Багато подорожували, відвідували цікаві місця. На шосту річницю весілля ми задумалися над поповненням. І ось, нарешті, дві заповітні смужки. Обоє щиро раділи та не могли дочекатися нашого малюка. У зазначений час на світ з'явився маленький Сергій. Кажуть, що батьківство – це перевірка шлюбу на міцність. Приємно поділитися, що ми цю перевірку пройшли гідно. Мій чоловік допомагав мені з малюком. Міняв підгузки, годував з пляшечки, вставав до дитини вночі, щоб я відпочила. Мені з ним дуже пощастило. Так сталося, що через два місяці після народження синочка я знову завагітніла. Чоловіку розповідати не поспішала, бо не знала, як він на це відреагує. Все сталося само собою. Вранці мені стало зле, я втратила свідомість. Михайло дуже злякався за мене і одразу відвіз до лікарні. Там йому і повідомили радісну звістку. Схоже, коханий мого щастя не поділяв. Він був категорично проти другої дитини. Казав, що нам буде важко, адже ми ледь з однією дитиною справляємось. Крім того, йому доведеться вдвічі більше працювати, щоб забезпечити сім'ю фінансово. Словом, чоловік почав вмовляти мене перервати вагітність. Звісно, я відмовилася і поставила його перед вибором. Або ми залишаємо дитину, або розлучаємось. Михайло зробив свій вибір. Через вісім місяців у нас народилася донечка. Ніде правди діти, було важко. Двоє малих дітей, які плакали на переміну і потребували моєї уваги. Плюс чоловік, який постійно пропадав на роботі. Та я не скаржилась, адже знала, що мене буде чекати. Дітки підростали, а от з чоловіком стосунки не змінювались. Спершу я вважала, що він просто втомлюється на роботі, тому не часто приділяє мені увагу. Але згодом я зрозуміла, в чому справа. Поки чоловік був у ванній кімнаті, йому на телефон прийшло повідомлення від коханки, яка дякувала Михайлові за гарячу ніч. Я терпляча дружина. Можу пробачити чоловікові що завгодно, але зради терпіти я не буду. Ми розлучилися. Тепер я вчуся самостійно давати раду собі та дітям. Хай мені не вистачає грошей, я не маю власного куточка, але свою жіночу гордість топтати я нікому не дам.